Пацієнтів, які отримують травми внаслідок російської агресії, не меншає, а отже, медичні евакуації продовжуються. Нагадаємо, що чимало людей вже госпіталізували на лікування за кордон. Понад рік медики Центру екстреної медичної допомоги, окрім швидких, здійснюють перевезення пацієнтів спеціальним медичним автобусом «Анна», який дозволяє транспортовувати одразу декілька важких пацієнтів. І сьогодні є ще більше можливостей для таких масштабних евакуацій, адже подібний автобус такого рівня обладнання, тільки ще більший, спеціально для України подарував уряд Норвегії знову.
Це другий автобус, який використовується нашим центром в заходах медичної евакуації та репатріації пацієнтів до України. В загальному на даному автобусі є 25 посадкових місць, включно з трьома реанімаційними місцями. І даний автобус, як і попередній наш автобус, є реанімацією на колесах, яка може автономно функціонувати до 48 годин без дозаправки кисню, надаючи повний пакет реанімаційної допомоги пацієнтам, які перебувають в відділенні, яке відноситься до реанімаційного.
Новий медичний автобус, який отримав назву «Вікторія», вже здійснив свій перший рейс. На борту серед пацієнтів Віталій. Він отримав дуже складну травму ноги, коли обороняв Україну.
Ну, у меня, чтобы вы понимали, вот здесь над коленом у меня, ну, вот так вот входное, это был вход, а с-под ноги у меня вот такое, это выходное было.
Ногу вдалося зберегти, проте надалі чоловіка очікує ще тривале лікування, яке він отримує вже за кордоном, як і всі інші пацієнти, які знаходились в автобусі.
В основному це наслідки збройної агресії. Тут є мінно-осколкові, є скелетні травми, таз, ноги, є декілька рук. Є троє пацієнтів, котрі мають апарати зовнішньої фіксації, і один якраз з тазом є трошки складніший пацієнт.
Зазначимо, що того дня медики здійснили наймасштабнішу з медевакуації постраждалих від війни українців та репатріацію пацієнтів з Європи, адже були задіяні одразу два медичні автобуси та 7 карет швидкої допомоги.
Одна з центральної частини Польщі – повернення пацієнтів після проведеного лікування, друга – медична евакуація до аеропорту в Жешові для продовження лікування наших громадян в країнах Європейського Союзу.
Зазначимо, що загалом за один день було перевезено 38 хворих та осіб супроводу. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.